Вітаю вас, шановні садівники та городники! Давайте поговоримо про найкращий часник для посадки і про його розміри. Великий садити чи дрібний? І в зв'язку з цією темою в мене є одна цікава історія. Щороку я купую невелику кількість головок часнику на базарі у бабусь. Таким чином я оновлюю свій посадковий матеріал, щоб він не дрібнішав з року в рік і давав гарний врожай. І ось літня жіночка на базарі, яка продавала часник, дізнавшись, що мені треба на посадку, поділилася таким цікавим секретом. Вона каже, що для посадки потрібно вибирати тільки ті голівки часнику, в яких чотири зубчики або максимум п'ять. Вона каже, посадіть чотиризубку і не пошкодуєте, отримаєте добірний врожай, якісний, великий, лежкий часник. Бо ті голівки часнику, в яких велика кількість зубчиків, це вже старі, вікові голівки. Тому що з кожним роком у голівок часнику додаються зубчики і він дрібнішає. Наприклад, якщо посадити зубчик із голівки, в якій було п'ять штук, то в новозрілій голівці часнику буде вже шість і більше дрібніших зубчиків. А ви щось знаєте про чотиризубку і про таку старовинну хитрість посадки? І ще ця жінка мені розповіла, що це правило відоме ще з часів її батьків. Чим молодший посадковий матеріал, а це голівки з чотирма чи п'яти зубками, то багатшим буде врожай. А ще є таке спостереження. Врожай чотиризубки зберігається дуже добре, до нового врожаю як свіжий. Саме цей часник має найкращі лежкі якості. Ось так. І для мене це було відкриттям, бо я цього не знала. Я купила в неї для посадки великі головки часнику з чотирма зубчиками, ту саму чотиризубку. І цього року я посаджу її і частину свого звичайного часнику і подивлюся, порівняю результати. А поки час висадки ще не настав, я поцікавилася в інтернеті і прочитала, що розмір врожаю так прямо залежить від розміру зубків. І йдеться про те, що дрібні зубки, менш як чотири грама, садити не варто. Як не варто садити і дуже великі, понад дванадцять грамів. Однак підкреслюється і той факт, що вибирати варто ті, що показали найкращий результат для конкретного сорту і для конкретної ділянки.
І у цьому випадку найкращий порадник у кожного городника свій власний досвід. Ось так. Точної відповіді немає. А я буду саджати цього року чотиризубку. А ви напишіть, якщо маєте досвід посадки чотиризубки і зберігання цього часнику. Чи справді він більший і кращий, чи справді він довше зберігається і зберігає якість та свіжість.